Усім привіт, дорогі підписники та гості нашого каналу. Скільки ще наших глядачів мають втратити кошти для того, щоб вже потім якось е, <laughs> правильно рухатися щодо купівлі автомобіля? Реальна історія, я часто розповідаю в наших відео, що потрібно перевіряти автомобіль як фізично, так і його історію. Історію можна перевірити через програму Car Vertical. Внизу під відео я завжди залишаю посилання, можна використовувати промокод ROMA і отримати знижку. Але тут зараз мова не про знижку, мова про реальну ситуацію. Звернувся до мене наш, можливо, глядач, можливо, підписник, я вже не уточняв. Романе, ось вам він код, допоможіть відкрити, подивитися, бо я там щось ці карточки мені не підтягує, чи можете ви відкрити? Кажу, можу. Відкриваємо ми Car Vertical, я дивлюся, а там змотаний пробіг. Скидаю людині, кажу, ну, цей автомобіль змотаний пробіг. І кажу, якщо чисто так подивитися по факту, виглядає, що сто сорок змотано це те, що ми вже бачимо, але кажу, ще два роки автомобіль їздив, виглядає, що змотано ще більше. сто сорок це те, що ми бачимо. Тому кажу, чи розглядати такий вам автомобіль, я навіть не знаю, чи, чи це можна. Він каже, а в Д Т П є зафіксований, що був? Я кажу, Д Т П все чисто. І тоді людина мені відповідає: Романе, скажу вам, як є, придбав автомобіль, але вже потім натрапив на ваше відео і вирішив все-таки перевірити його по Car Vertical. Я кажу, ви що, раніше не попадали на мої відео? Він каже, раніше попадав, потім якийсь період не дивився, бо якось воно було не на часі. А потім вже знову подивився, нагадав собі за цей же Car Vertical, і от зараз тепер розумію, що зробив не зовсім так, як треба. Хоча, каже, візуально я по машині не бачу, щоб було скручено, бо, в принципі, машини, каже, я їжджу вже роки, водій, і каже, і в принципі мені якось навіть зараз воно ніби виглядає все добре. Я кажу, та як виглядає все добре, то може вже треба було і не перевіряти, кажу, і так вже придбали. Ну, вже така справа. До чого ця вся розмова? Чому я це все розпочав з таких слів? Справа в тому, що люди, які купляють для себе автомобіль, часто є оцей психологічний момент. Який? Я бачу, я водій, от часто хто вже попадає на якісь проблеми після купівлі, та, часто кажуть: Роман, ну я ж сам розбираюсь в машинах, типу, нащо мені щось там перевіряти, я ж їжджу на машинах, я ж, в принципі, відчуваю, розумію, сідаю, я відчуваю, якщо щось не так. Але потім, коли все добре, то все добре, всі мовчать і, як кажуть, підтверджується, знаєте, оцей стан, що я, в принципі, в цьому сам розбираюсь, я ж водій. А от коли піде щось не так, тоді людина вже каже, ого, треба щось робити. Я навіть більше вам скажу, я звернув увагу, що до нас звертаються наші замовники з оглядами автомобілів, які ми надаємо перевірку, то люди кажуть: Роман, чесно вам скажу, в мене попередній автомобіль, я попав на нормальні кошти після купівлі і зрозумів, що треба перевіряти автомобіль, чи він буде, е, ну, чи ви подивитеся, чи навіть десь кудись на С Т О, але точно вже другий раз на ті граблі я не стану. Тому я в попередньому відео розповідав, що є люди, категорії людей, які, ну, рідко міняють автомобілі, і от купляючи автомобіль без перевірки, його також можна придбати в гарному стані. Просто є ризик, що гарний стан не буде. І тут стоїть питання, якщо гарний стан не буде, то буде все навпаки. Ну, це зрозуміло. І тому, купляючи, друзі, автомобіль, якщо ви вже попали на цей канал, ви повинні розуміти, що я багато розповідаю про такі речі, як перевірка фактичного стану автомобіля. Я, і, до речі, я завжди кажу, що при перевірці автомобіля забагато не буває. Ви можете їхати на С Т О перевіряти автомобіль, можете брати з собою там товариша, якщо він знає, має комп'ютер і знає, як правильно перевірити автомобіль. Ви можете звертатися до когось, звертатися, до речі, до нас, ми також надаємо таку послугу. Без різниці, до кого ви звернетесь. Основне, щоб людина, фахівець, яка буде оглядати автомобіль, щоб він дійсно в цьому розбирався. От це є основний момент. Якщо людина розбирається в тих, в тих речах, і він вам все подивиться, а автомобіль умовно можна розділити на частини, як його легко перевіряти. В автомобілі є кузов, є мотор, є коробка, є ходова, рульова система, тормозна система. Розуміємо, та? Тобто ці всі речі ви поетапно просто розділяєте на частинки і просто поетапно, як кажуть, як ковбаску нарізаєте. І при перевірці, якщо є ще досвід в людини, вам все чітко покажуть і розкажуть, і я вам більше скажу, не, ви не купите беушний автомобіль новий, тому тут треба також розуміти, тому що до нас також записуються люди, наприклад, по Луцьку ми часто возимо людей на підбір, тобто люди приїжджають, експерт зустрічає, допомагає з підбором. Я також людям наголошую в приватній розмові, що ви себе настроїте, що ви там нового автомобіля не купите. Вони будуть всі помиті, гарненькі, красивенькі з вигляду, тому що їх там так відмивають, що іноді річний автомобіль звичайного споживача, я маю на увазі новий, буде в гіршому стані, ніж п'ятнадцятирічний, який вже там відмили, губи під, підмалювали, і, і ми розуміємо, що такий автомобіль, ну, скажімо так, його технічний стан може бути зовсім не такий, який ви очікуєте. Тому у вас буде можливість після огляду, якщо ви заїдете, наприклад, на це ж С Т О і перевірите автомобіль, чи ми вам перевіримо, без різниці. У вас буде можливість після огляду робити аргументований торг, це є важливо, або ви зможете відмовитись. Я, до речі, це казав в попередньому нашому відео, тобто у вас є можливість на маневр. У нас, до речі, був реальний випадок, це було у місті Львів, перевіряли ми буса для нашого замовника. І, в принципі, перший етап перевірки, до речі, є декілька етапів перевірки, все залежить від ситуації. Перший етап перевірки бус, в принципі, пройшов досить таки непогано. Було прийнято рішення бус завести на підйомник, тобто подивитися на підтікання, ушкодження знизу. І коли ми туди завезли, от знизу вже почалося все цікаве. Настільки цікаве почалося, що коли порахували, скільки потрібно ремонту, там воно десь було близько там п'ятсот, трішечки більше по грошах. І покупець каже: Романе, що робити? Я кажу, ну тут же вам приймати рішення, тобто як, як треба, можемо домовлятися. Було прийнято рішення з нашим замовником, що е, все-таки сам замовник міняти не міг, він тоді знаходився за кордоном. І він сказав, що потрібно буде все-таки, щоб, а погодився на це продавець. Продавець каже, я реально не знав, що так є, але машину продаю, я готовий вам оці, усунути оці проблеми. Друзі, п'ятсот доларів людина каже, я готовий усунути ті проблеми. Ну, при умові, що ви купляєте автомобіль. І після того в нас був ще один огляд, це ми вже потім, коли по факту перевірили, перевірили вже от ще раз автомобіль, після того, як автомобіль було усунуто ті всі проблеми по е, технічному, по, техні, по, по техніці автомо, самого автомобіля, буса, буса цього, е, людина придбала автомобіль і стоїть питання. До мене дзвонить потім цей замовник, там дякує, і каже: Романе, ну я вам заплатив е, набагато менші гроші, ви знайшли в десять разів більше, ніж, навіть більше, ніж в десять разів більше проблему, яку усунув продавець, бо він сказав, що дійсно він сам не знав, що так є, тому що він купляв автомобілі за кордону і, в принципі, ну, він не знав, що, що стільки, стільки буде по ходовій запитань, і та дійсно він під це підтвердив, що так воно є. І каже, ви, виходить, мало того, що ну, я вже тепер маю нормальний автомобіль, ви допомогли мені, так виходить, я вам заплатив менші гроші, ніж зараз я зекономив, може там щось потрібно від мене? Я кажу, ні, нічого не потрібно, ви оплатили все, що потрібно, це є наша робота, ми оглянули автомобіль, ви за це оплатили. Після чого, кажу, ті кошти, які у вас є, це вже ваші зекономлені кошти, тому все робиться на краще. І також сьогодні в цьому відео, друзі, хочу наголосити одну цікаву річ. Ви знаєте, що я помітив? Я помітив, що люди, хто до нас звертається з, по огляду разовому, та, тобто знайшли автомобіль, Роман, потрібно оглянути. Якщо автомобіль добрий, І його купляють, мені дуже дякують, я кажу: Роман, супер, дякую, дуже приємно, супер, буду вас рекомендувати, все добре. А якщо автомобіль ми знаходимо якісь, ну, недоліки, автомобіль недобрий, люди не негативно трішки сприймають. Ну як, там є так, що там дякую, та, та, добре, але є негатив. В чому ж є негатив? Звичайно, що людина, яка замовляє огляд автомобіля, поставте себе на місце цієї людини. Ви хочете придбати автомобіль, ви тратите кошти на огляд, і ви взнаєте, що автомобіль зовсім не такий фактичний стан, який був заявлений. Та? Тобто візуально все красиво, а по факту не так. Але я вам скажу одну просту річ. Люди, які перевірили автомобіль і не купили, ви є більше врятовані від проблем, ніж люди навпаки. Тобто, якщо автомобіль є добрий, то ви могли, в принципі, не замовляти огляд. Ну, давайте чесно визнаємо. Та? От буває таке, що ти дивишся, автомобіль технічно справний, доглянутий, і з ним все добре. От в цей момент виглядає, що ми перевірили і підтвердили стан його. Та? Але якщо би ви нас не замовили в цей момент, ну, хто нас замовляє, то ви би навіть нам не платили, автомобіль добрий і у вас все добре, правильно? Тобто тут можна було, в принципі, зекономити, не платити за огляд автомобіля. Ну, воно так є. Ті люди, які в нас є, до речі, я думаю, ви дивитеся, пишіть в коментарях свої думки. Якщо ми бачимо проблеми по машині, ми їх всі фіксуємо фото-відеозвіт, тобто надаємо всі докази наших слів. Е, я думаю, ви більше врятовані, тому що ви врятовані від неправильної покупки. Я думаю, це дуже важливий момент. І тут треба, як кажуть, та, шкода, тому що потрачені гроші не придбали автомобіль, але по факту треба розуміти, що ви врятовані від неправильної покупки, тим більше, якщо ви вирішили не придбати автомобіль. Саме цікаве, що після огляду автомобіля, також хочу наголосити, в нас є ще трішки часу, люди, які відмовляються іноді від покупки, чесно вам скажу, є такі автомобілі, коли я дивлюсь, мені автомобіль технічно подобається, ну я умовно як майстер, та там лікар, та я дивлюся здоров'я фактично машини, я не маю якихось там відчуттів, я не відчуваю, що люди спілкувалися до купівлі автомобіля, це, до речі, також дуже важливо, хочу сьогодні дати пораду продавцям. В нас, я ще раз наголошую, в нас був такий дуже цікавий, дуже мені запам'яталася ця історія, я Тігуан. Людина продавала, перший власник, машина в бронепльонці. І коли продавав власник, він дуже все маслом намазав, що автомобіль просто ідеальний. Хоча автомобіль вже був трішки в руках, я от згадую зараз там по часу, йому десь було декілька вже років, мається на увазі десь сім років. І коли ми приїхали дивитися, я реально побачив гарний стан автомобіля. Тобто ми на ес те о підняли все, ну тобто автомобіль просто в шикарному стані. Але цей шикарний стан перекреслював ну, такий от момент. Що попереду, що позаду, знизу бампера були пошкоджені.
Я так розумію, що хтось їздив, можливо, цей пан, який нам показував, чи там хтось, там дружина, діти, не знаю. Таке враження, що просто десь, де були вищі бордюри, бо Тігуан, в принципі, він вищий має кліренс, десь вони оцим впиралися. Можливо, на подвір'я кудись заїжджали, десь там було оця бордюр якийсь там такий стояв вищий. Тобто воно було там мало пошкодження. Ну, ми, показ... оглянувши автомобіль, ну, показали і вказали на такий момент. В принципі, після огляду мені виглядало, що автомобіль досить класний і тільки є оцей момент, але загалом він мені сподобався. Я коли перекинув е, звіт людині, мені дуже запам'яталося, я не встиг написати там, знаєте, якби от, от моменти якісь там, як людина мені відписує, дякую, такий автомобіль мені не підходить. І я пригадую, у мене такий трошки був, знаєте, шок, тому що ти дивишся, автомобіль, в принципі, добрий, а людина відмовляється. А давайте подумаємо, чому покупець відмовився і дуже жорстко він відмовився від цього автомобіля. Причина була проста. В нього були очікування, що автомобіль в набагато кращому стані. Тому звертаюсь до продавців. Якщо у вас все добре по технічних параметрах, автомобіль загалом є, ну, в нормальному стані, краще покупцю сказати правду, воно працює позитивно. Тобто ви кажете правду, слухай, тут є така ситуація, був підкрас, та, є таке, є там подряпане, царапане. І людина, якщо дивиться і відчуває, що ви це говорите правду, вона замовить цей огляд, та, вона побачить це підтвердження. Люди, які отримують від нас звіт і кажуть, та людина мені про це сказала, часто купляють автомобіль, тому що каже, та, ви дійсно мені про це все розповіли. Ви зрозуміли, наскільки цікаво це все працює. Тому робіть висновок. Моя порада говорити, говорити людям правду, іноді та правда є, все рівно людям підходить. От тоді воно працює правильно, тоді можна продати автомобіль, а покупці будуть задоволені. Тому я думаю, все просто. Друзі, всім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak, а це мій син зараз в кадрі.
Зняв всі відеоматеріали. Тепер, друзі, я ваш новий оператор на певний час. Так що, якщо це попаде на YouTube канал, всім передаю привіт.